Що відбувалось з феміністичним рухом в Україні? Хто вперше заговорили про емансипацію жінок? Яким є український фемінізм сьогодні? Фемінізм як організований жіночий рух, ідеологія і культурна традиція виник в Україні у 80-х роках 19 століття. Саме тоді почали з'являтися жіночі організації. Першою з таких вважається Товариство руських женщин, що його заснувала 1884 року Наталя Кобринська. Пізніше вона разом з Оленою Пчілкою видали перший жіночий альманах «Перший вінок». В ті часи література для жінок була чи не єдиним способом проявляти активність та проголошувати свої ідеї. Вже у міжвоєнний період український жіночий рух очолила Мілена Рудницька. Вона була ініціаторкою Союзу українок, найбільшою жіночою організацією на Галичині, що нараховувала 60 тисяч учасниць. До 1990-х років фемінізм на українських теренах через відсутність суверенної державності розвивався в контексті боротьби за соціальні та національні права. Цим він істотно відрізнявся від фемінізму західноєвропейського. У радянські часи декларувалося, що жіноче питання вже вирішене, оскільки на папері жінки мали рівні з чоловіками права. Тоді вся загальна зайнятість усіх жінок за відсутності належної інфраструктури для догляду за дітьми стала не більше, ніж подвійною експлуатацією. Додатково до оплачуваної роботи жінки виконували майже всю домашню роботу. Натомість чоловіків, навпаки, було вилучено з процесу догляду за дітьми. Родоначальницею феміністичних ідей в пострадянській Україні вважається Соломія Павличко, засновниця видавництва «Основи». Саме вона видала класичні праці «Другу стать» Сімони де Бовуар та «Сексуальну політику» Кейт Міллет, що дали теоретичне підґрунтя для подальших досліджень. Феміністичний рух у 21 столітті стає дедалі масовішим та ідеологічно розмаїтішим. За останні роки в різних містах України пройшло чимало феміністичних, академічних і низових подій, а марш за права жінок 8 березня збирає усе більше людей. Критичні дискусії про становище жінок поступово поширюються на різні сфери суспільного життя – мову, мистецтво, навчальні заклади, громадські ініціативи тощо. Масштабного розголосу набув онлайн-флешмоб «Я не боюсь сказати», де жінки ділилися історіями пережитого насильства, не звинувачуючи себе. Уявіть, ви народилися жінкою у 21 столітті. Ви прагнете самостійно розпоряджатись власним тілом, і ви маєте на це право. Проте проблема контролю репродуктивної поведінки та жіночого тіла все ще існує. Усе життя ви хочете почуватись вільно та безпечно, як вдома, так і поза ним. І ви також маєте на це право. Проте проблема гендерно обумовленого насильства все ще існує. Ви прагнете знайти престижну роботу, де до вас ставилися би на рівних, і ви маєте на це право. Проте трудові права жінок та їх доступ до економічних та владних ресурсів все ще залишаються актуальними питаннями на сьогодні. І все це свідчить, що фемінізм Україні таки потрібен.